Всіх вітаю, друзі! Допоки всі починають е, критикувати рішення е, нашого Кабінету міністрів відкрити кордони для е, хлопців до двадцяти двох років включно, е, точаться дебати, є е, як позитивні думки, е, так і негативні, але всі забувають одне просте правило, що е, українське законодавство має працювати на розширення прав і свобод громадян України. Тоді це допомагає розвивати економіку, розвивати суспільство і робити е, свою, якби, свій народ е, більш лояльним. Але чомусь у нас після двадцять четвертого лютого про це забули і почало вимальовуватись щось кардинально інше, щось таке, знаєте, російське. І зараз е, відкриття кордонів для тих, кому двадцять два роки, це є дуже і дуже хороший знак, на мою думку, бо це показує, що українська влада все-таки готова розвертатись в іншу сторону і пробувати працювати по-іншому. Е, якби всі оці обмеження, які впроваджувались, починаючи з двадцять четвертого нуль другого, працювали і працювали так потужно, як е, розказують оці захисники закритих кордонів і якоїсь диктатури в інтернеті, то ми б, напевно, війну вже виграли. Але бачимо, що чим більше вводиться обмежень, тим гірше стає. Якось так це виглядає. Тому ми сьогодні будемо говорити про позитивний момент, е- який в короткостроковій перспективі може віддавати негативом, але в загальному це буде дуже і дуже добре. І зараз ви зрозумієте, чому. Давайте послухаємо першого, це Данило Гетманцев. Він, власне, голова фінансового комітету, і він е, говорить дуже адекватні речі зараз. Нагадаю, що півроку тому його було неможливо слухати. Зараз говорить дуже адекватні речі. І оце мене дивує. Я вже багато випусків підряд не, не можу зрозуміти, що ж таке відбувається. Можливо, ви знаєте, друзі, то пишіть в коментарі.
Перше, не можу вас не поцікавитися, яке ваше ставлення до цих ініціатив урядових про дозвіл на виїзд нашим громадянам з двадцяти двох років за кордон? Бо хтось каже, що має проблеми на кордоні, хтось каже, що ні, що вже виїхав, і начебто там черги по шість годин. А військові кажуть, що треба заохочувати чоловіків воювати, а не, а не виїжджати. Що ви про це думаєте?
Ну, не можна негативно ставитися до рішень, які б е, забезпечили реалізацію прав громадян. Да, зрозуміло, що у війну вони обмежені, якщо частково воно, воно знімається, то це абсолютно позитивно, тим більше, якщо це погоджено з Генеральним штабом. Як ми розуміємо, це погоджено з Генеральним штабом. Тому, безперечно, таке рішення не можна не вітати. З, з іншого боку, ми бачимо, що воно викликає і нерозуміння з боку суспільства, бо воно є половинчастим, воно є частковим. І тут е, я хотів би, щоб ми всі зрозуміли, і ми всі почули і відчули, що, власне, повного рішення цієї проблеми не може бути до миру.
Угу.
І саме тому, і в тому числі тому, нам так потрібний мир, і нам так потрібно, власне, припинення, припинення війни сьогодні. І саме тому ми робимо багато для того, аби його досягти.
Більше відео дивіться на
Отака от історія. Мені дуже і дуже е, сподобались його слова про те, що не можна не вітати і не можна не підтримувати е, реалізацію прав і свобод своїх громадян. Бо знаєте, бо в нас е, зараз прийнято тільки обмежувати права е, своїх громадян і розказувати, це вже серед суспільства розвинуто, розказувати один одному, хто як має жити, кому як жити і як кому розпоряджатись своїм життям. Я в корінь це просто не підтримую, так не має бути, е, має бути е, свобода, так, і чим більше її можна реалізувати, тим краще. Тому е, рішення про виїзд двадцятидвохрічних – це ок, і я впевнений, що якась частина поїде. Поїде не того, що вони бояться мобілізації, так, бо зараз, як мінімум, на сьогоднішній день мобілізація з двадцяти п'яти років. А люди поїдуть, по-перше, подивитись за кордон, хтось давно вже хотів кудись поїхати, полетіти і так далі. Хтось елементарно вийде на роботу. На роботу в Польщу, в Чехію, в Німеччину, в Данію, в Британію, хто куди. Чому вийдуть? Вийдуть, тому що е, заробити те, що можна заробити в умовній там Данії, Данії там, чи Британії за один місяць, це в Україні можна заробити за рік, а може й не можна заробити. Це вже взагалі залежить від конкретної роботи. Така от історія, тому люди також будуть виїжджати на роботу, будуть збирати гроші і далі вже будуть розпоряджатись ними, як будуть вважати за потрібне. А тепер переходимо, друзі, до другого спікера. Це, друзі, експерт з економіки Олег Саркіц, якщо я правильно сказав, і він говорить про другу сторону медалі, про те, наскільки негативно може вплинути виїзд двадцятидвохрічних, наскільки негативно це може вплинути на економіку України. Бо ми розуміємо, що в будь-якій ситуації є дві сторони медалі, але знову ж таки, я особисто, моя персональна суб'єктивна думка, яку я абсолютно нікому не нав'язую, що благо кожної окремої людини, так, для цієї людини має бути над благом суспільним. Е, мені так здається, якщо це не порушує е, права, свободи і гідність інших людей. От так от.
Економічно, як це б'є по державі, коли чоловіче населення віком вісімнадцять-двадцять два роки покидає країну?
Це працездатне дійсно населення. У нас є зараз кадровий голод, який не дозволяє певним бізнесам навіть функціонувати. Сказати, що
Знаєте, що хочу сказати? Що в нас є кадровий голод, а ще в нас, е, я не знаю скільки, сотні тисяч, напевне, чоловіків, так, двадцять п'ять плюс сидять е, по домам, бо вони знають, що якщо вони вийдуть на двір, то їх можуть забрати на фронт, а вони не хочуть. Ну, от просто не хочуть, нема в них такого бажання, І це їх право, їх вибір. От. І замість того, щоб е, е, якимось чином пере, е, як, реструктуризувати роботу Т Ц К і зупинити оцей відлов людей на вулицях, для того, щоб люди не сиділи по домам, а могли йти на роботу і працювати в українській економіці, в цій всій екосистемі. Замість того ми бачимо, що ні, цього ніхто не відміняє. Тому тут говорити про працездатне населення можна дуже довго, але не треба забувати, що шалена доля провини в цьому лежить саме на злочинних діях окремо взятих працівників Т Ц К, які, на жаль, не покарані.
Це негативно повпливає. Наразі складно, тому що дійсно, за даними Де Пе Ес У, немає якогось такого сплеску, який е, свідчить про те, що ця молодь
Також неодноразово вже про це, про це говорив, що немає зараз ніякого сплеску з перших днів, бо в хлопців до двадцяти двох років з шаленою вірогідністю просто немає закордонних паспортів, які вони зараз ринулись робити. Е, і я особисто знаю дуже і дуже багато таких молодих хлопців, які е, після впровадження цього, якби цього нововведення одразу ж пішли в державне підприємство «Документ» робити терміновий закордонний паспорт, для того, щоб можна було виїхати. Хтось хоче виїхати на відпочинок, хтось хоче виїхати на роботу, хтось хоче виїхати до своїх родичів, рідних, близьких, а хтось хоче емігрувати на якийсь довший період часу. По-різному у всіх це.
почала тікати, можна сказати, з України. Такого немає, якщо е, у нормальний, нормальну добу в цей
І, до речі, бачите, це ж також показує одну дуже важливу річ. Відкрили кордони, ніхто нікуди там дуже сильно не виїжджає. Точно так само, як і жінки масово не тікають з України. Це може е, також нас навести на думку, що насправді люди їдуть не від е, е, війни і навіть не від е, бідності, я не знаю, не від того, що в Україні, наприклад, не можна заробити гроші. Ні, не від цього. А люди їдуть від Т Ц К. Люди через Тису пливуть від Т Ц К, бо люди просто не хочуть йти на фронт. А це означає, що е, допоки людям в Україні не загрожує Т Ц К, вони, в принципі, живуть ок. Так? І все в Україні насправді нормально. Так, там гірше, ніж в Європі по економічним показникам. Е, але це рідна країна, там набагато більші можливості, там рідні, родичі, друзі, близькі. Але з України хочеться виїжджати тоді, коли ти попадаєш під вплив Т Ц К і знаєш, що кожен твій похід по вулиці може закінчитись Ще одним епізодом відео, яке буде ширитись Telegram, яке потім назвуть фейком. Е, така от, або неповною картиною, як нас це прийнято називати. Тому робіть свої висновки, через що зараз люди більше виїжджають з України.
Період пропускна спроможність вона складає близько ста тридцяти тисяч, то зараз вона не є збільшеною, вона біля цієї норми. Тому немає певного ризику, що люди почали їхати з країни. Якщо з економічної точки зору дивитися, так, звісно, це може повпливати на робочі місця, тому що люди, якщо будуть їхати з країни, вони не будуть займати певні посади і буде певний, буде кадровий голод, ще буде більше збільшуватися. Тому це може негативно повпливати, але треба дивитися знов, скільки людей вийде і чи вони захочуть це зробити.
Більше відео.
От, ну, власне, те, про що ми говорили. І це, до речі, дуже показовий приклад, коли бачимо, якби зараз відкрили для кордони для двадцять п'ять плюс і сказали, хто хоче, виїжджайте. Все, у вас ТЦКшники йдуть на, у відпустку на місяць. Всі, хто хоче, можете виїжджати. От тоді ви побачили, що таке настоящі переповнені кордони. А тут все стає просто ясно, що люди виїжджають не від шахедів, не від якихось фінансових проблем, а люди виїжджають елементарно, хочуть виїхати так в максимальній кількості саме через Т Ц К. Все інше – це якісь епізодичні е, випадки на сьогоднішній вже день в, в другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Звісно, що на початку двадцять другого, в середині двадцять другого тікали саме від війни. Зараз вже бачимо, що ситуація трохи стабілізована, але в нас створено Т Ц К. Така от історія. Що думаєте, пишіть в коментарі, а ми йдемо до нашого наступного спікера. Це в нас Сергій Козир, народний депутат України від «Слуги народу».
Що зараз прийняти можливість людям, хлопцям, в тому числі з вісімнадцяти до двадцяти двох років виїжджати,
Людям, якщо прийняти, і хлопцям в тому числі. Я розумію, що це е, він не хотів, він не мав того на увазі, що я маю, але звучить дуже весело. Дозволити людям і ще й хлопцям в тому числі.
то це, в принципі, правильне рішення. Так, зараз ця та когорта людей, на яких там бізнес і все, все виробництво, в принципі, опиралося, тому що ми розуміємо, що інші або захищають, або десь не виходять там в публічну площину, то ці хлопці були, знаєте, як запорукою праці в тому або іншому напрямку. Вплеску на сьогоднішній день ми не бачимо, тому я впевнений, давайте так, якщо вони хотіли б покинути Україну, вони б покинули її ще коли їм було б там до вісімнадцяти років. Війна в країні широко...
Так вони це роблять.
Ні, ну війна, війна в країні широкомасштабна йде вже більше трьох з половиною років. Три з половиною роки, тобто
Сергій, але ж давайте будемо відвертими. Ми ж розуміємо, чому вони виїжджають з України. Тому що бояться, бояться, батьки безпосередньо їх стимулюють до того, аби вони виїжджали, аби їх не мобілізували.
Дивіться, ми ж кажемо за таку когорту людей, яка вісімнадцять двадцять два. Тобто вони точно розуміють, що до двадцяти п'яти років їх...
Ні, от в тому то й діло, що вони не розуміють точно, чи вони, е, чи мобілізують їх, чи ні. Бо завтра одна вонюча постанова, кордони знову закриють, і всіх, і всі будуть е, в Т Ц К післязавтра, бо скажуть, а ми знижуємо мобілізаційний вік. Це все робиться за три секи. Тому ні. Тут, якби ж все, що говорилось, це було правдою і завжди справджувалось, то так. Але у нас ми бачимо сім п'ятниць на неділю, і ми це бачили вже сто п'ятдесят разів. Мені, для мене найяскравіший якби, приклад – це коли оновлювали закон про мобілізацію, і там тоді сказали, що консульські послуги для українців за кордоном не попадуть під дію цього закону. І говорили це до останніх днів. До останніх днів до проголосування цього закону. Потім в останній день з'являється пункт про заборону консульських послуг для українців за кордоном. Звісно, що всі українці одразу пішли в Д П-документ, щоб зробити собі паспорти, поотримувати паспорти. Ем, і був ще цілий місяць на це. Але що зробили наші? Наш Сибіга, який тоді був заступником, а зараз голова М В С, порозсилав на всі посольства і консульства папір з розпорядженням заборонити видачу ем, паспортів і прийом документів на паспорти від двадцять п'ятого квітня. І це було цілком незаконне рішення, яке було прикрите, типу в Д П-документ і в консульствах не працює система. І вона не працювала, допоки закон про мобілізацію не вступив в силу. Тому вірити чи не вірити – це питання, звісно, кожного. Я не можу там нікого закликати, ні вірити владі, ні не вірити владі. Я закликаю лише включати голову. От і все.
Але ж є такі випадки, коли до двадцяти п'яти людей мобілізують.
Ні, ну це випадки дуже такі поодинокі, і вони точно не, не розповсюджуються на, на всю когорту людей, які в тому, в такому віці є. Тобто тут також потрібно розбиратися в кожному випадку окремо. Зрозуміло, що є
Для кожної окремої, для кожної окремої людини її кожен окремий випадок – це її єдиний випадок. Так? Її, в принципі, не мають цікавити інші. Якщо існує е, вірогідність, що тебе і в молодшому віці можуть мобілізувати, або можуть знизити мобілізаційний вік, то, знаєте, люди, в яких і так вже розшатана психіка, не хочуть грати в російську рулетку і думати, що буде завтра. Чи, чи завтра щось змінять, чи завтра нічого не змінять. Давайте бути чесними.
прогалини законодавством, ми їх максимально виправляємо, і Кабмін також своїми постановами це і рішенням Генштабу ну, ставить в нормальні рамки. Тому ну, давайте вовки бояться у ліс не ходити. Ми точно знаємо, що там людині, якій зараз двадцять два, на початок широкомасштабного вторгнення їй було там сімнадцять з половиною років. Тобто вона точно могла, і батьки мали можливість, якщо потрібно було, їй виїхати. Значить, вони залишились тут, значить, вони вибрали Україну. Якщо вони там три роки знаходяться в Україні, зрозуміло, що є, є та когорта, яка вийде, але є та когорта, про яку казав президент, яка повернеться, яку ми, в принципі, обмежили і не дали можливість. Вони виїхали з батьками на початку широкомасштабного вторгнення, їм було сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, а зараз вони не можуть повернутися, тому що немає нормально оформлених документів В Т Ц К і немає взагалі розуміння, як вони вийдуть окремо, тому що вони сто відсотків там навчаються або займаються там зі проживають там зі своєю родиною. Тому тут питання дискусійне, потрібно дивитися, як воно вплине на це все. Я, ну, це, я правильно, що це правильний шаг.
Більше відео.
Я також цілком підтримую відкриття кордонів для двадцятидвохрічних, а ще більше я підтримую відкриття кордонів для абсолютно всіх. І тоді почався б діалог з своїм суспільством, а не оці залякування, маніпуляції, ухилянти, бусифікація і так далі. Це би все зникло, як тільки відкрили б кордони. Такий, такий от у нас сьогодні вийшов досить довгий випуск. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Дякую всім, до зустрічі!